Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу маленькі фрагменти. Я буду знімати приворот на крові з чоловіка. Це дуже така гидка робота, скажімо так. Дуже вона так в'їлася в людину, споганила життя, споганила сім'ю. Коханка навела той приворот і неодноразово то все робилося. Це дуже великий такий об'єм роботи був пророблений над цим чоловіком. І зараз, щоб його то все зняти, то робиться на крові, потрібно приносити в жертву тварину. Звичайно, такі роботи мені завжди даються дуже складно, оскільки я все життя лікувала тварин, а <laughs> не знущалася, то мені дуже важко забирати життя у тварини, але потрібно розуміти, що Бог створив тварину заради людини, во благо людини. І то коли ми знімаємо приворот на крові, звичайно, що для цього використовуються лише такі сільськогосподарські тварини, там собаки, коти не підходять, то повинна бути або курка, або кролик, або щось те, що йде в їжу. І в даному випадку я використовую саме курку. Є такий деякий алгоритм, як то робиться. Це не просто перерізав горло та все, ні. Це потрібно робити ритуально, деякі дії потрібно начитувати заговори перед тим, як принести тварину в жертву. Тож, будь ласка, не плутайте жертвоприношення і звичайне вбивство, бо дуже велика різниця між цим є. І сьогодні я саме робила жертвоприношення. Це був переклад привороту, порчі на тварину. Що ж, я, звичайно, не буду вам все показувати, лише оце маленькі фрагменти, бо робота дійсно дуже важка була. Дуже важка, але треба то робити без жалю. Ніякому жалю в даному випадку не має бути місця, бо потрібно чітко розуміти, що ти робиш, що ти це робиш во спасіння людини, щоб спасти людину. Ну і, звичайно, що знімала я ту роботу з поверненням замовниці, не відьмі, а саме коханці, тій дамі, що наробила ці привороти. Тож зараз будемо дивитися, що їй прилетить. <laughs> Що в кінці ритуалу я ще поставила захист дзеркальний, це тимчасовий захист, не настільки сильний, як постійний, але його буде достатньо на той час, поки я буду працювати з цією парою, щоб мені не заважали. Бо коханка може в цей час звернутися до якогось практика, наприклад, і щоб цього не відбулося, або щоб їх роботи були безрезультатні, то ставиться тимчасовий захист. В даному випадку це дзеркальний ставився.